Шановний Голово, шановні народні депутати, що сьогодні найбільше ображає людей і навіть вбиває людей? Це абсолютна байдужість влади до елементарних проблем виживання людей. Що на сьогодні найбільше дратує людей? Тотальне базікання влади про всезагальні реформи, від яких людей стає, людям стає все гірше. Натомість, що ми бачимо? А ми бачимо, що на заміну сімейному капіталізму успішно будується кумівський, так званий любідрузівський капіталізм. Складається враження, що влада, уряд, зокрема, повністю розуміє Європейський Союз, Міжнародний валютний фонд особливо, але водночас не розуміє елементарних проблем, якими переймаються люди. Очевидно, низька соціальна база підтримки уряду зумовлює те, що в нас практично немає відкритого, чесного діалогу із суспільством, із людьми. Що відбувається, чому відбувається і що потрібно робити, щоб разом пережити складні моменти для України. Як навчитися жити і працювати в країні, яка перебуває в стані війни? Постає питання, особливо після завершення виборів до місцевих органів влади, де остаточне рішення про зниження тарифів на комунальні послуги? Де остаточне рішення про зняття, скасування грабіжницького податку на пенсії? Де рішення про індексацію, індексацію пенсій і заробітних плат відносно рівня інфляції? Де остаточне рішення, яке б зупинило руйнування вщент залишків медицини? Де рішення, які повинні зупинити закриття під красивою фразою «оптимізацію» сільських закладів культури і шкіл? Я звертаюся до вас, шановні колеги, перед виборами ви всі обіцяли і навіть погрожували, що не будете далі брати участь у роботі Верховної Ради, допоки не будуть прийняті ці рішення. Очевидно, вибори закінчились і ми всі чекаємо наступних виборів. І тепер останнє. Про звіт уряду. Звіт уряду має відбутися в будь-якому сільському населеному пункті, в клубі. І я вважаю, що звіт треба розглядати після внесення бюджету до Верховної Ради. І прийняття бюджету буде вотум довіри уряду. А якщо не буде прийнято, значить уряду довіри немає. Треба припинити гратися з людьми. Дякую за увагу.